Всім привіт! Ви на каналі Селянка з України. Я сьогодні їздила на безплатку і подивіться, скільки всього нам дали. Сьогодні була дуже-дуже файна безплатка. Я сама їздила, чоловік був з хлопцями, а я поїхала саменька і хочу показати вам мого помічничка. Да? Да, синку? Привіт! Мале! <laughs> Він на ось такому твердому не хоче йти ножками, на ковриках уже починає топати. В батьків то взагалі частіше топає, тому що там м'якші коврики і гарно. А вдома не так, ну нічого. Головне, що вже почав. Ну що, я починаю вам показувати. Сьогодні я знімаю сама. Подивіться, ось яєчка, лоток яєць. Дуже добре. Я різне всяке печу. Ой, щось, надіюсь, хоч не побились геть. Може, одненьке. Так, тому що хлопці переносили. Так, дивіться далі. Йогурт. Ось такий йогурт Активія. Я його дуже люблю. Він мені подобається. Він похожий, так як в Україні йогурт. Солоденький, смачний. Цим дуже я задоволена. Я їй сказала, вона мене питає йогурт, я кажу, да, я сказала, що я його люблю. І вона мені відразу ще дала й цей. Цей теж дуже класний. Ось так. Ось такий оцей е, чобані, чи як він. Ну, я думаю, хто в Америці знають, що це за йогурт. Ось. Будемо смакувати. Так. Далі взяла ось, цього разу був там хліб, різні уже булочки, того разу якось не було, але був вже на цей раз було. То я взяла ось такі круасанчики, вони всередині пусті. Це можна розрізати і робити як солодкі, так і різні там ковбаску, огірочок чи щось такеньке, навіть рибку, і дуже смачний. Дуже смачно смакує. Так, ідемо так, будемо по порядочку. Далі цукор. Я завжди беру цукор. І повірите, він в мене йде. І борошно йде. Я це не так вчора чи позавчора ліпила вареники з пельменями. Борошно вже останню висипала пачечку. Це знов взяла? То добре. Тому що, ох, там де борошно в мене дуже йде. Я все різне то печу, то щось готовлю з нього. Молоко, такий галон. Хлопці люблять. Навіть просто взяти печиво і п'ють із молоком. Так полюбили молоко. Тут е, паперові рушники та туалетний папір для Єфрема памперси дали. Я вже подоставала з тих пакетів. Серветки вологі. Далі е, ось Там можна ще було в одній кімнаті вибирати. І я взяла ось таке. Це можна сюди різні вітамінки або е, таблетки, які там, наприклад, п'єш, і це на кожен день насипати, і так буде на тиждень, щоб нічого не забувати. Я взяла, тому що мої хлопці, буває, то вітаміни забувають або лінуються, а так їм буде цікаво. Я на кожен день їм поналожую по дві штучки, і вони будуть брати. Я думаю, так зацікавлю дітей. То я взяла. Там хлопці грають у мене. Е, далі це банани. Ну, я думаю, видно, що це банани. Шість штук взяла. Ось такі булочки взяла. Це вони теж дуже добрі на бутерброди. Я, наприклад, їх зараз пару оставлю, а ті положу в морозиловку, і потім, е, як треба, я їх дістаю і роблю. Навіть з маселком. Ну, добре, булочки смачні, я вже їх брала, то вони подобаються. На бутерброди ідеально. Взяла ще ось такі булочки для хот-догів. У мене Тимофій просто так любить хот-дог. Оце просто булка, сосиска і, наприклад, кетчуп. І він буде так їх смакувати. Я думаю, всі діти люблять таке. Звичайно, його найулюбленіша страва – це пельмені. <laughs> І ось такі ще взяла м- багети. Вони теж смачні, з їх можна бутербродики робити. Я ще, як в мене є відео, я показувала, розрізаю маселком, часничком, окропчиком, і це в духовку. І він такий хрустящий, ну дуже смачний, пахучий, м-м, смакота. Тому спробуйте, хто хоче. Взяла теж положу в морозиловку, тому що зразу всіх не з'їмо. І ось такі ще булочки взяла. Теж вони добренькі. Теж для, ну, коротше, поїмо. Хлопці їдять, люблять щось таке. Далі подивіться, масло. Масло вершкове. Завжди беру, тому що масло треба. Сок яблучний, дуже смачний він. Теж завжди вибираю. Там можна брати або томат, або яблучний сок. Упс, подивіться, ось такі зубні нитки я теж завжди беру. Дуже добре. Я люблю. Дальше взяла ось такий тортик. Там були різні, але я побачила цей в холодильнику, і я попросила цей, тому що я його, мені він подобається. Ну, цей смачний, а то бувають якісь такі крем нудний, не, а це ось такий в Костко. В Костко такий продається торт.
Я бачила не раз і якось купували мені подружки, чи хто там, не пам'ятаю. І я його попробувала, він такий шоколадний, ну, добрий. То я ось такий торт взяла, уже навіть попробувала, і хлопці пробували. Далі дивіться, ось така упаковка була ціла води. Вона мене питає, та жіночка, сода, water, чи як вона? Я навіть толком не зрозуміла, але я думаю, ну ладно, що ж я? Кажу, окей, хай буде. А це виявляється, це виявляється вода газована. Ми вже цю відкривали, хлопці пробували, то це як фанта геть. Смачне. А ось, ось цю ще не пробували і ось цю не пробували. Ну, будемо пробувати. Хлопці дуже задоволені. Я їм, звичайно, не даю багато пить. Ну, але подненький там попробувати можна. Далі, подивіться, ідуть м'яса. Зараз я розв'яжу швиденько. Ще теж вона щось мене спитала, я сказала, окей, хай буде. І це я зрозуміла, що морква. Морожена. Супер! Далі. Е- м'ясо куряче я завжди беру, чикен і сосиски для ходогів. Звичайно, як же ж без нього? То мені м'яско. Я, наприклад, його запікаю, більшість запікаю, і там уже буває, треба сьогодні запекти. Яків дуже просив шаурми, і я із запеченим м'ясом або обсмаженим в смачних приправах роблю шаурму. То хай вже воно розморозується, я його зроблю. Так, далі дві оці баночки кетчупу. Далі ось такі. Зараз навіть відкрию. Це для Єфрема, я зрозуміла, якась, зараз покажу. Так, дивіться, я вже відкрила. Можливо, хто розуміє, що це. Тому що я перекладала і пише педіатрик, і, ну, я зрозуміла, це для діток. Я навіть пробувала щось таке, як молочко. Ось так. Ваніла, смак ванілі. Непогане. І це для, я зрозуміла, для діток. Я хочу Єфремчику, можливо, сподобається. Так, далі йде в мене кава. Класична. Я взяла. Спробую з згущенкою, може буде мені смакувати, тому що я не дуже по каві. Але я не крепку, то можу ще пити. Так, далі йдуть це груші, яблука е- і дві нектаринки. Але щось вони трохи такі пом'яті, ну, але нічого. Далі йде чай.
Малиновий чай. Я вже схотіла так якогось чаю, тому що в нас уже довгий час однаковий чай, його ще в нас багато. І я побачила, він стоїть, і я взяла. Далі йде якась така заправка чи що. Я взяла на пробу. Е, шампіньйони. Я дуже люблю шампіньйони в різні страви. Мені подобаються. Ось такі чіпси, вони йдуть як м- органік. Вони не, не геть такі хімічні чи як. І вони не... Ми, я якось одні брала, такі непогані. Далі ось такий салатик взяла. Все. Дістала і все. І тут має десь бути ще навіть соус. Сир був уже на вибір, а то я взяла ось такі. Я люблю, коли потерти, <laughs> дуже зручно. Далі йде ось таке м- кокосове молоко, я зрозуміла. Можна крем робити, чи що, можна в каву додавати. Взяла на пробу, тому що, бувало, бачила в інших, і вони все ж так кокосове, кокосове я ніколи не пробувала, мені дуже навіть цікаво. Далі йде томат. Ось такий томат я беру. Різних консерв, інших я не беру, тому що ми їх не їмо. Для чого брати? Хай хтось інший може їсть. Кукурузка. Взяла ось такий шампунь. Теж він дуже файний. Класний, пахучий взяла був. Таке листя, це на бургери, на салатик. Далі. Оце взяла, це, я забула знов, як це називається. Я думаю, ви розумієте, що це. Я знаю, що це, а я забула, як називається. Макарони. Такий вид дуже ми любимо. Воно мені так і смачний, і гарний, такий, як звариш, ну, красота. Далі йде перець, три перчини взяла і взяла кабачки, два кабачка. Можна посмажити, а можна зробити ем, ці млинчики кабачкові, оладки чи як. І картоплі взяла. Хочу показати, як я зробила, облаштувала полочку тут, що купувала, показувала вам. І туди, наприклад, я вже висипаю картоплю. Одна ще цибулина була. Я завжди беру картоплю, тому що, знаєте, як в селі ми привикли, ми, в нас було хазяйство, у нас були городи великі навіть. І в нас картоплі в погребі було багато. А це, <laughs> ну, дуже непривично, ну, але вистачає. І купую, і беру, буває, на безплатках. Далі рис, завжди беру білий. І ось такі мівіна, як по-нашому, мівіна. Теж беру, буває, хочеться.
Так, ось така в мене безплатка. Дуже-дуже файна на цей раз, мені дуже сподобалась. Хлопці теж задоволені, такі довольні були, що не знаю. Я дуже рада, що є така допомога. Це дуже добре для людей. Сюди можуть їхати всі бажаючі. І мене питали, чи зможу я показати її всередині. Ні, не можу. Там просто ходжу, і біля мене ходить людина і каже, стільки цього можна брати, цього стільки брати, що я буду знімати її. Я не думаю, що навіть дозволять. Тому я не зніму. І мені там не буде коли знімати, тому що я об'ясню, показую, скільки мені що треба. Чи брати буду я, чи ні. Ось так. Ну що, я всім дуже-дуже дякую за ваші перегляди. Всім бажаю мирного та гарного дня. Всім пока-пока. Дивіться, як в мене ось ця полочка. Я тут все прибрала, тому що було різне стояло. Я б хотіла тут ще, щоб були полки, дуже було б класно, але немає, тому я купила ось таку, придбала. І дивіться, як класно. Це на цибулю, на моркву, на картоплю зручно. Я вже подумаю навіть ще купити одну. І, я думаю, знайдеться, що ложити. Дуже мені сподобалось, якось так чисто. Тому, хто сумнівається, чи вона потрібна, потрібна. <laughs> Повірте, якщо в кого немає, куди що таке ложить.